Вітаю вас, шановні глядачі. Вчора по Кривому Розі стався досить великий теракт, є загиблі, співчуваю, висловлюю співчуття всім, хто зараз в Кривому Розі, хто постраждав від цього всього. Мені на вівторок карти випадали погані. І конкретно по Дніпропетровській області, а саме по Кривому Розі, теж випадали карти терактів. Тому тут такий прогноз негативний. І взагалі вівторок був день дуже негативний. Наскільки мені відомо, що і по РФ у вівторок прилітало дуже активно, що було дуже багато безпілотників. По-моєму, десь 50 приблизно, здається. І навіть якась нафтобаза загорілася. То, да, вівторок був день досить жорстким, і мені карти це продемонстрували. Я наскільки знаю, що там навіть якийсь через дорогу концерт був на місці прильоту. Так я до цього відношуся досить негативно, навіть враховуючи, що це концерт, можливо, мав десь і якусь долю збору для ЗСУ, навіть якщо він благодійний, все одно, якщо це гаряча точка, а Кривий Ріг – це гаряча точка, все одно я вважаю, що ходити на концерти трошки небезпечно та легковажно в таких областях, як Дніпропетровська, Запорізька, там, наприклад, Луганська, Донецька. Ну, це дуже небезпечно, Херсонська. Ну, я вважаю, що можна якось обійтися без концерту, можна і так допомагати. Просто ходити на такі масові скупчення народу, масові збори, це не зовсім доречно, мені здається, особливо в таких місцях. Добре б, ладно ще, якби цей концерт був, не знаю, десь в Івано-Франківську або десь у Львові. Ну, але в Кривому Рогу, ну, це не означає, що жителі Кривого Рогу не заслуговують на якийсь відпочинок чи, можливо, на те, щоб для них концерти проводились. Просто це небезпечно. Мені здається, що був би я там, я би, скоріше за все, таких подій і місць уникав. Щоб ви розуміли, за весь період повномасштабки я не відвідав жодного масового заходу, жодного концерту. За винятком одного фанерщика старого, який мене дуже розчарував, і я чесно пожалів, що я на той концерт пішов. Фанерщик старий – це Іво Бобул. Таке фігня. Так що бажаю всіх благ, бажаю всього найкращого. Не вважаю доречним зараз такі заходи. І нехай у вас все буде добре, бережіть себе та своїх близьких. Бажаю побільше позитиву.